Чому опале листя – це не сміття, а подарунок природи? Пояснюю дуже швидко. Коли листя потрапляє на землю, воно поступово розкладається і поповнює ґрунт поживними речовинами.
Ця.
А ще у шарі листя вирує життя.
Ми. Да.
Дощові черв'яки, комахи, мікроорганізми знаходять тут їжу і дім. Саме вони допомагають листю перетворюватись на гумус, природне добриво. Для птахів, наприклад, дроздів, синиць та ворон, опале листя життєво необхідне.
Во.
Там вони знаходять комах, личинок, павуків і отримують з цього необхідний білок у холодний сезон.
І.
Восени їжаки, миші та жаби ховаються в листі від хижаків і поганої погоди. А взимку для багатьох дрібних тварин це ще й ковдра, яка рятує від холоду під час сплячки.
Ди.
Опале листя впливає і на наше з вами життя. Якщо його прибрати, земля швидше висихає і розвіюється вітром. У містах вона осідає на дорогах, вікнах, потрапляє в наші легені.
Тром.
Це шкодить здоров'ю так само, як автомобільні вихлопи.
Ні. Пи.
Ще гірше, коли листя спалюють.
Рать.
Разом із димом у повітря потрапляють шкідливі гази та дрібні частинки сажі, які псують повітря і викликають проблеми з диханням.
Жі.
То що ж робити з опалим листям?
Ням.
Найкраще залишати його під деревами, де воно природно перетвориться на добриво.
Ми.
А от із асфальту і доріжок листя можна згрібати і відправляти у компост.
Во.
Так воно не пропадатиме дарма і буде працювати на користь і природі, і людям.
Ма.